У Чернівцях щороку з 16 по 22 вересня проходить Європейський тиждень мобільності. Його мета – показати, що приватними автомобілями потрібно користуватися менше. Натомість надавати перевагу громадському транспорту та велосипедам. До 22 вересня буковинці можуть долучитися до екскурсії на велосипедах, велопробігу та воркшопу з виготовлення вуличних меблів у місті. Сьогодні, 18 вересня, у рамках тижня мобільності люди з інвалідністю протестували вулиці та транспорт на доступність. Журналісти C4 долучились до експерименту. Як усе відбувалось, дивіться далі.
Люди з інвалідністю спільно з місцевими волонтерами перевірили на доступність транспорт та дороги Чернівців.
На Google диску. Там треба просто, щоб ви поклали підпис і печатку. Він готовий, той документ. Так.
У 2006 році чернівчанин Павло Проц потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, отримав міжхребцеву травму, через яку не може ходити. З того часу пересувається на кріслі колісному.
По своєму досвіду <clears throat> у мене було таке, що я просив водію, наприклад, допомогти заїхати в автобус або в тролейбус, або в маршрутку, і шофери кажуть, що це не в їхніх обов'язках. Проблема, що деколи дороги набагато краще, ніж тротуари. Я їду, наприклад, по дорозі, да, бо у мене є фари, у мене є для того, щоб я міг спілкуватися з водіями. А людьми, їх, якщо я їду по тротуару, там можна голову зламати або там лишитися.
Валентина Добридіна пересувається на колісному кріслі 28 років. Каже, позитивні зміни у місті для пересування людей з інвалідністю є.
Пониження бордюрів на пішохідних перетинах, тактильна плитка, яка дозволяє людям з порушенням зору краще орієнтуватися. Але, на жаль, ми ще не можемо сказати, що ми можемо вільно, безпечно і безбар'єрно пересуватися нашим містом. Кострубата бруківка і всякі різні бар'єри, які не дозволяють нам, навіть водосточна канава, яка вже є перешкодою для нас, яка не має решітки зверху, це вже є для нас таким бар'єром. Колись я чуть не впала через те, що я просто подивилася в бік, не побачила під ногами цю водосточну канаву. І громадським транспортом я не користуюся, тому що я їжджу на власному авто.
Зміни відбуваються, і це дуже приємно. Звісно, є над чим працювати і що вдосконалювати. І ми, звісно ж, будемо рекомендувати, там, до прикладу, ту ж саму навігацію для користування осіб з порушенням зору покращити, тому що важко пересуватися, коли немає тактильних смуг. До прикладу, мені було дуже приємно підмітити те, що в громадському транспорті в низькопідлоговому автобусі змінили таблички.
Донедавна там було написано місця для осіб з обмеженими можливостями. Зараз вже написали таблички, де вказано місця для осіб з інвалідністю. Це дуже приємно. Приємно, що нас чують і звертають на це увагу, тому що безбар'єрна комунікація так само важлива, як і фізична безбар'єрність.
Маршрут експерименту пролягав від перехрестя Небесної Сотні та проспекту Незалежності по Щербанюка, Герою Майдану до скверу Вишиванки. Ми доїхали до Юності Буковини. Тут перевіряли на доступність нові доріжки для людей з інвалідністю.
Валентині, допоможіть, а я вже тут справлюся.
Після експерименту волонтери роз'яснили працівникам тролейбусного управління, як правильно поводитися та спілкуватися у громадському транспорті з людьми з інвалідністю.
Ми будемо вчити водіїв якісно комунікувати, налагоджувати взаємодію, як допомогти зайти в транспорт людині, яка пересувається на кріслі колісному, людині з порушенням зору, а як зорієнтувати в транспорті, якщо в нас є, до прикладу, маршрути, в яких в нас немає озвучування маршруту. Але людині, до прикладу, з порушенням зору чи з порушенням слуху, все рівно потрібно зорієнтуватись, де вийти, де зайти, яка зараз зупинка.
Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк, новини C4.